Всім привіт! Сьогодні я вам покажу палацово-парковий комплекс, який знаходиться неподалік Варшави і в який можна поїхати як просто прогулятись територією, так і на декілька днів відпочити. Далі покажу, що тут є цікавого.
Це ідеальне місце для тих, хто любить історію, добре почуває себе в палацових інтер'єрах і також для тих, хто прагне до сучасності. Палац Лохові був побудований на замовлення графа Юзефа Горновського у 1830 році. Потім власниками маєтку були Замойські та Курнат. А після Другої світової війни маєток став державною власністю. Тут була почта, будинок культури та квартири для звичайних робітників. Згодом палац все більше руйнувався, частина будівель була знесена, а на початку ХХІ століття він був практично руїною. І лише у 2004 році нерухомість викупила приватна компанія «Арче», яка повернула будівлі колишній блиск і пишноту, переобладнавши його під готель. Ну і крім готелю, до складу цього відновленого палацово-паркового комплексу входить сам палац, палацова кухня, каретна, дровниця, ресторани, конференц-зали, тренажерні зали, SPA, керамічні майстерні, острів із скульптурами. А для наймолодших є міні-зоопарк, ігрова кімната та дитячий майданчик. В одному з корпусів є галерея Лени Гроховської, де представлені багато її картин. Однією з цікавинок цього місця є острів з чимось, що здалеку виглядає як магічне коло, але зблизька виявляється колекцією дерев'яних фігур. Це острів з прекрасними скульптурами польських письменників та поетів, 12 дерев'яних скульптур, серед яких сам Норвід, який був родичем перших власників цього маєтку і який часто тут бував, Марія Конопницька, Генріх Сенкевич, Кшиштоф Бачинський, Юзеф Крашевський і інші. Вони були створені у 2014 році під час однієї з подій, що проводились тут. Того року скульпторам було доручено створити образи письменників і поетів, пов'язаних з Підляшшям.
Ну і моє таке спостереження, що з цього острова поетів відкриваються дуже гарні види на всю територію цього комплексу. Ось самі гляньте позаду мене. Тут дуже гарно, причому що сьогодні така пасмурна погода, немає сонечка, але все рівно захоплює. Також на території ви можете побачити невеликий історичний костел, історія якого починається в 1932 році, вулка Добринська. Там він служив парафіянам 72 роки, поки не збудували новий мурований храм. А цей в 2009 році перенесли на територію Лоховського палацу. Зараз тут проводять служби Божі кожної третьої неділі місяця. І кожного дня храм відкритий, можна зайти всередину, оглянути, помолитись. На території є ось такі карти, де написана історія палацу і позначено, що тут де знаходиться. Також по території всюди є ось такі вказівники, що де знаходиться. Згубитись тут точно не можна, хоч територія не маленька. І тут по правій стороні від костелу є 4 ремісничі будиночки. Ткач, скульптора, керамічні та пекарів, де часто організовують індивідуальні та групові майстер-класи.
На території можна орендувати котеджі, які доступні цілий рік. А з розваг, особливо влітку, можна покататись на човні, відпочити на березі озер чи в спеціально відведених місцях, або погуляти територією і оглянути тваринок в загородах. Поїсти можна в одному з ресторанчиків з видами на навколишню природу. І в загальному скажу, що територія палацу мені дуже сподобалась. Вона є ідеальною для недільної прогулянки, навіть під дощем, як це було у мене.
Ну і неподалік Лохова я ще приїхала на одну з ферм, але, на жаль, тут зараз закрито. І, якщо чесно, дивилась в інтернеті, думала, якось тут більше всього буде, але з того, що бачу, ось тут все, що загороджено, там тільки декілька коні є. Зараз покажу. Брама закрита. Можна подзвонити, але не знаю навіть на який номер. І з того, що тут є, ось відео.
А поряд з агрофермою знаходиться індійське поселення. Ось так воно виглядає. Так як зараз, мабуть, ще не сезон, то тут теж закрито все. Ось так виглядають їхні поселення. Думаю, тут буде дуже цікаво приїхати влітку і все оглянути. При вході тут є інформація, що вони приймають від понеділку до п'ятниці з 9 до 16 і тільки групи. Треба попередньо домовлятися. Так що, кому цікаво, записуйтесь. Тут така інформаційна табличка є. Вхід і вся територія.
Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайки, дайте знати в коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски.